Ребята, всім привіт! Отримав посилку. Тут у нас все для бджіл, лікарства для бджіл. Зараз подивимося, що у нас тут знаходиться. Давайте візьмемо спочатку цей пакет. Я так попередньо знаю, що тут є, але треба подивитися. Заказував по телефону. Ух ти, навіть вдвох. Дякую за замовлення. Давайте, ну, інформація. Ну, замовляв Апімокс, щавельну кислоту, муравину кислоту, мурашину. І тут мені інструкція. Дали інформацію. Продавець. Так, що у нас тут? Я думаю, видно. У нас тут щавельна кислота. Так, щавельна кислота. 20 грам. Мене цікавить дата. Дата 01, 09, 15, 03 чи 05. Я щось не можу подивитися правильно. Так, щавельна кислота. 5 років може зберігатися. Але я би хотів побачити дату. Ну, тут тяжко мені розібрати дату. 09.15.05, по-моєму, написано, але термін придатності 5 років. Виробник Україна, Вінницька область, місто Шаргород, вулиця Леніна, 272В. Телефон, факс, телефон. Кому цікаво, дивіться номер телефону і можете напряму замовляти у виробника. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Є 20. Але ціна мене що-то не ціна, а те саме. Дата напрягає. Щавельна кислота 6 гривень упаковочка. Добре, з цим розібралися. Тепер далі. Наступна. Це вони прийшли якби разом.
Але окремо запаковані. Ага. Так. Значить, 2, 4, 6, 8, 10. Це в нас має бути мурашина кислота. Дивимося. Мурав'їна кислота. Так, Дніпропетровськ, при вартозі для інституту заготовлено 15 до 18 року. І все. Ось така бутилочка. Тільки вказаний ось так виробник вказаний. І більше ніякої немає інформації. Ну, я мурав'їну кислоту з літа перший раз заказую. Не знаю навіть, яка вона мала би бути в наявності. Якщо ви раніше заказували мурав'їну кислоту і вона так виглядала, то напишіть в коментарі. Так. І це у нас має бути Апімокс. Апімокс. 6 бутилочок. 2, 4. Апімокс. Бальзам. Так. Состав. Екстракт чесноку. Зараз яркість наведеться. Так, екстракт чесноку. Екстракт хвойний, полинь, хвоща полевая, ехінацея пурпурная. Так, так, не бачу. Евкаліпт, прутовідний і перець червоний. Дану штуку я хочу використовувати як стимулятор, попробувати на деяких сім'ях своєї пасіки. Ну, я цього року пакети не буду продавати, але хочу попробувати, що воно є і як воно впливає. У нас якби це пробують пасічники. Виробник, правда, бачите, да? Виробник бачите звідки. Ну, подивимося. Так, експериментальних взяв таких 6 баночок. Це і це. Ось така маленька закупка. Готуємося до сезону і потрошки треба буде додати це все діло, використовувати проти кліща і для підкормки. Практично всі препарати вони не є заборонені, всі препарати є, скажімо, природнього походження, що один, що другий, так само і третій. Можете набрати Апі-макс в інтернеті, бальзам. Це екстракт для орального і наружного применения, так і лічення грибкових. Ну, коротше, цікава така штука. Інструкцію можете почитати в інтернеті.
А за дату треба буде уточнити, звичайно. Це може 9-й місяць. Не бачу. Добре. Ось такі то ліки від кліща і стимулюючі підкормки для бджілок наших. Все, удачі вам!